Так, як давно я вже не знімав відео. Як би почати? Даже не знаю. Так. Всім доброго дня, з вами Don I. Ну і сьогодні ми знову граємо в пікап. Спустя десь 2 роки, наверное. Так, ну що ж. Заходимо в ігру. Після обновлення всі деталі кузова в мене перейшли на стокові, тобто колеса, капот і бампер. Хоча до обновлення там були ралійні. Так. Я це повторив уже 5 разів, щоб ви знали. Так, ну, коротше. Я, якщо чесно, давно вже відео не знімав, як ви знаєте. Так що поняття не маю, що робити. Так. Я ніякі пісні не скачував, тому що. Так, заводим. Авторські права і все таке. Так, дверки закриваємо. Ну і поїдемо. Як я поняв, після обновлення в ігрі нічого не помінялось, а от за ручник, як завжди, забув. Так, заводим. Попытка номер 2. Так, включимо світло. Мотор в мене в доволі поганому стані на даний момент. Так, відкриємо ми його. Так. Відкриваємо капот. Ну і якось так. Він уже прям весь ржавий. Ну, я вже почти все купив, що треба для його ремонта. Так що, думаю, що в скорому времени ми все замінимо. Так, дверки закроємо. Взагалі, я хотів покрасити капот і колеса, але щоб їх покрасити, треба їх спочатку зняти. Ну, а інструментів в мене з собою нема, так що, можливо, колись іншим разом. Так. Ну, зараз, наверное, ми поїдемо до магазину. А от від управління в цій грі я вже доволі сильно відвик. Так що, якщо буду тупити, вибачайте. Фух. Ну, якщо чесно, <laughs> пройшло багато часу, я не знаю навіть, що говорити. Так, поїдемо сюди. Можна би переключити на третю, но не стану. Так, давай-ка перву. Так, другу. Вот. З третього разу включив.
Так. Поїдемо, наверное, в об'їзд. А то по прямій получиться, як завжди. Да. Кстати, нам би не помішало заправитись. А то у нас, як я бачу, вже почти пустий бак. Ну, якщо чесно, дома в мене мали би бути дві каністри повні, ну, але менше з тим. Так, четверту. От би було смішно, якби в мене 15 метрів від заправки закінчився бензин. Ну, прийшлось би вертатись дому і там уже заправити каністру, щоб доїхати до заправки. Так. Це максимальна скорость, як я понімаю. 60 км за годину. Ну, 65. 70 почти. Ну, якщо хтось з мене давно дивиться, то, наверное, помнить, що в мене доволі поганий зір, так що бачу я <laughs> погано. Логічно. Так що цифри на спідометрі я <laughs> скоро, скоро не бачу. Так, ну в мене, якщо чесно, тепер, коли я знімаю відео, часто вириваються чеські слова. Ну, я думаю, що буду їх вирізати. Так, тормозим. Так. А ще я не помню, з якої сторони бак. Ладненько. Значить. Так. Перву. Упс. Ой. Твою ж дивізію. Ладно. Заглохли. Пуск. Так, тепер перву. Так. Тормозим. Може би заглушити, а то все-таки бензин розходується. Так. Берем пістолет. Вставляємо. Ну, а доставляти коробки на заправку я, к сожалению, не можу, тому що. Вот. Ну, думаю, ви самі все бачите. Вона зависла, я не можу її ні взяти, нічого. Не знаю, можна якось скасувати цей заказ, ну, треба подивитись в інтернеті. Потім після відео. Так, ну, а зараз ми заправимося. Так. Наверное, ми заправимо повний бак. А бензин тут досить дешевий, як я би сказав. Так, купити.
Так, готово. Пістолет можна би витягнути. Не знаю, а працює ще той баг, якщо не витягнути пістолет, то баг буде повний, поки ви не перезайдете в ігру. Але перевіряти я радше не буду. Знову слово чеської мови. Так. Сідаємо в машину. Так, заводимося і їдемо далі. Так, перша і поїхали. Так. Вторая. Я поїду по об'їзному путі, но трошки необичному. Так, давай-ка третю. Це була погана ідея, мені кажеться, чомусь. Так, їдемо. Можна би ще і заїхати до будинку. Так, давайте другу. Хоча краще перву. Зараз ми проїдемо кругом каньйону. Вот тут зверху. Так. Заїхали. Я про цю дорогу дізнався не так давно, так що ще тут скоро, можна сказати, не їздив. Так. Проїдемо. Можна би переключитись, но не буду. Ой. Це погано могло закінчитись. Ну, мені повезло. Так. З'їжджаємо от тут. І ось ми вже у магазина. Так, ну. Щас вигрузимо бочку. Якщо я не ошибаюсь, то я в последній раз її потеряв. Так що приїхав сюди лише з трьома, хоча їх було чотири. Так, ручник. Головне потім не забути. Виходимо, беремо бочку. Бляха-муха, я хотів купити каністру. Не каністру, а балончик з краскою. Щоб щось попробувати, так. Поздравляю, ви доставили. І я получив новий рівень доставки. Так, тут у нас є газировка, ми її вип'ємо. Так, ну і поїдемо далі. Думаю, ми ще сьогодні заїдемо в магазин запчастей. Так. Хоча для начала поїдемо на склад. Так, перву. Ручник. Добре, що вспомнив. Так, давайте задню. Тепер перву і поїхали.
Блін. Друга передача. А от, наприклад, в Ретро Гараж я граю, можна сказати, доволі часто, так що там я доволі сильно продвинувся. А от в пікап я скоро зовсім не грав. Так. Четверту. Так. То був пеньок? Стой. Это было опасно. Так, давайте-ка задню. Бляха, не встиг. Так, і як я звідси виберусь? Так, попробуємо. Але щось мені кажеться, що я звідси вже не виберусь. Ні, повезло. Так. Ну. І, похоже. Так, зараз ми вийдемо. Дізнаємося, що за причина була. Во, коробка. Правда, я поняття не маю, звідки вона взялась і куди її треба доставити. Мені більше цікаво, як я її замітив вообще. <laughs> Ладно, садимося і їдемо на склад. Так, перша. І чомусь мені кажеться, що вона за заправки. Хоча, наверное, нет. Так, другу. Угу. Так. Хоча можна спочатку заїхати в магазин запчастей. Так, розганяємося. Тоді поїдемо спочатку на склад. А потім домой. Щоб поспати. Бак у нас повний, як я бачу. Можливо, я після того, як зниму відео, все-таки попробую скачати декілька пісень і загрузити їх в радіо. Ну, не знаю. Я все рівно не можу його слухати, коли знімаю відео, так що думаю, що нема ніякого смисла. Угу. Включимо другу. І заїдемо сюди. Подивимося, получили ми новий уровень чи ні. Так, тормозим. Першу.
Так. Бистро виходимо. І так. Берем. Надіюсь, там не буде багато. Давай, відкривайся. Немало, ну і небагато. Так, поставимо сюди. Хоча можна поставити в кузов, ну, менше з тим. Так. І посліднє. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, на щоті у мене 1077 баксів. Не дуже багато, якщо чесно. Так, треба закрити двері. Ну, в принципі, я вже купив запчастини для автомобіля, так що, в принципі, це не особо і важно. Так, ручник я не піднімав. Включаємо задню і розворот. Так, перша передача. І їдемо на склад. Бляха, на який склад? Магазин запчастей. Так. Мені цікаво, можливо взагалі розігнати цю машину до 90? Блін. Для чого я сюди поїхав? Так, друга. Надіюсь, я нічого не потеряв. Чи потеряв? Блін. Ну. Що ж мені сьогодні так не везе? Так, нічого я не потеряв. А от чи виберусь я звідси, це вже питання поцікавіше. Так. Ну, попробуємо. Чи ні? Треба подивитись. Так. Ну що ж, ми сіли на мель. Ну, нічого. Тоді ми зробимо інакше. Так, я зараз все вигружу, щоб нічого не потеряти. Так, і можна би ще закрити бак. Так, витягаємо колеса, ставимо от тут. Так, ну, попробувати витолкати її, думаю, буде безполезно.
Я попробую ще виїхати, але думаю, що нічого не вийде. Так. Взагалі нічого. А якщо підставити щось під колесо? Так. Попробуємо. Так. Бляха-муха. Заводимося. Ну, значить, з цього нічого не вийде. Так, тоді ми беремо запаску. Ставимо колеса сюди. Ну, ладно, тоді зараз ми продовжимо. Так, ну, тут якби произошел небольшая проблема. Так, выйдем мы с машины. Нужно было открыть капот. Походу, наша машина вже в слишком поганому состоянии. Тому що я їхав доволі медленно, ну і вона закипіла. Так. Ну і потому, що у нас є охлаждайка, я би сказав, що радіатору капут. Тю-тю-тю. І що мені робити? Ну, якщо чесно, це зовсім не смішно, тому що я не знаю, скільки прийдеться чекати, щоб знову можна було поїхати. Так, попробуємо завестись. Що ж в реальній житті, коли машина закипіла, робити нежелательно. Нічого не виходить. Так, ну, печально. Що, все? Так, попробуємо ще раз. Можливо, ми сьогодні ще кудись доїдемо. Так, пуск. Ну, добре. Так. Вилізай. Закриємо капот. І попробуємо все-таки доїхати за запчастинами, щоб зробити капітальний ремонт, зараза. Ручник.
Що ж я сьогодні так туплю? Так, першу. Ну, хоча я давно не грав. Мені цікаво, що ви скажете в коментарях про сьогоднішнє відео. Думаю, мені це не понравиться. Так. Давайте другу. Ну, наверное, в следующем відео ми будемо робити капіталку мотору, тому що сьогодні вже це точно не получиться зробити. Так. І коротку дорогу шукати я сьогодні, наверное, вже не буду. А то лишні приключення сьогодні мені вже не треба. Так. Говорю одне, а роблю інше. Так. Ну, надіюсь, ми доїдемо. Так. Відпущу я газ, а то думаю, що вона зараз знову закипить. Так. Будемо медленно добиратись до нашої цілі. Так. Виключимо мотор. Ручний тормоз. Ну, і зараз ми загрузимось. Так. Ящик. Так, це сюди. Балончик, наверное, ми теж заберемо. Хоча я не знаю. Але тепер мені прийшла думка попробувати покрасити мопед. Ну, це трошки пізніше. Можливо, навіть вже в слідуючому відео. Тому що ми вже 20 з чимось хвилин знімаємо. Так, ну, поставимо сюди. Балончик заберемо. Так. Ось. Цікаво, а можна щось покрасити на машині? Ладно. Тебе кинемо сюди. Дверку закриваємо. Ручник. І запуск. Ну, хоч заводиться. Так, перша передача. Ну і ми, кстати, вже доволі сильно хочемо спати. Так, другу. З третьої попытки получилось. Так, 20. Так. Включаємо третю. Включаємо тепер другу. І ми почти приїхали.
Отак, тормозим. Глушим мотор, щоб лишній раз не розходувати бензин. Так, беремо колеса. Так, і куди вас? От сюди. Один. Два. Так, три. І ми получили гроші. Так. Надіюсь, в мене тут є все, що треба. Так. Помпа. Сюди. Далі. Генератор. Деякі деталі я вже відвіз до будинку. Так що лише не знаю, що робити з свічками і проводами. Не хотілося б їх потерять. Так. Беремо стартер. Кидаємо сюди. І якщо я не ошибаюсь, я ще не купив трамблер. Так. Все-таки кинемо їх в багажник, надіюсь, не потеряємо. Так. Один. Ну і, наверное, на цьому ми закончимо сьогоднішнє відео, тому що я вже <laughs> не маю бажання нічого робити після от таких приключень. Так, кидаємо сюди. І це. Бляха, я не пам'ятаю, скільки стоїть трамблер. Наверное, то ли 800, то ли 900. Так, ну, тоді ми зараз докидаємо вещи, які остались, і на цьому закінчимо. Наверное, я коментарі у відео вкладувати не буду цей раз. Можливо, і зовсім не буду. Так, чому? Не знаю. Даже що сказати. Так, свічка. Кидаємо. Я дуже надіюсь, що ми це все не потеряємо. Так. І похоже, що я купив вмісто 4 свічок 5. Так.
Беремо ще одну. Хай буде, а то вона тут, мені кажеться, потеряється. Ну і, наверное, на цьому моменті ми сьогодні закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Всім хорошого настроєння, хорошого дня, всім удачі, всім пока.